Як на одному такому полі можна висіяти, щоб були різні сорти і показати їхні особливості. Щоб білі були білими, жовті були жовтими. І ми всі знаємо, що сорти перепиляються, якщо посіяти наш білий кролик поруч із фіоною, то білий кролик стане мармуровою. Фіона як була жовтою, так і буде жовтою. І де ж той білий кролик? До речі, одні з перших клієнтів, хто у нас купляв білу кукурудзу, вони говорили, така проблема була. Посіяв білу, а вона мармурова. Це що таке? Ви щось нам там підмішали, ви не то дали і так далі. Тому кукурудза це, скажімо, запилюється вітром, в неї роздільні квітки, пилок ось з волоті падає на качан, це материнська квітка. Тому, якщо вітер буде, от як в нас тут справа наліво, то пилок буде летіти з правої сторони ліворуч. І відповідно буде один сорт опиляти інший. Щоб такого не відбулося, зараз ми глянемо, да. Ось наша мармурова, шикарний сорт, має такий біколор білий і жовтим. Біле і жовтим. Чому ми її тут посіяли? Ми, як ми рекомендуємо сіяти? Білу потрібно розділити. Є два методи. Або це зробити просторову ізоляцію, можливо, навіть три методи. Просторову ізоляцію посіяти десь окремо, один сорт, через триста метрів інший сорт, і тоді буде у вас просторова ізоляція. Другий метод, ми можемо часову ізоляцію зробити, посіяти пізній сорт, наприклад, у нас там Айова, Орландо і, і інші, і посіяти марму... білий кролик, це ранній сорт. Чому ми так його запустили на ринок ультрараннім? Для того, щоб він не переопилявся. Тобто, якщо посіяти пізній і ранній, у вас буде біла кукурудза. І можна третій метод зробити, який ми рекомендуємо. Можна сіяти разом. Єдине, що білу треба якби обсіяти мармуровими сортами. І з мармурових сортів п'ятдесят відсотків пилку буде білого. Тому у вас буде білий кролик із вкрапленнями тільки жовтого. Йдемте дивитися, де наш білий кролик. Так, це у нас тут що? Да, це у нас палітра, також гарний потужний качан.
І ось пішли наші білі сорти. Так, звертаємо увагу. Вирвемо цей. Це наш білий кролик. Гарний великий качан. І що ми бачимо? Він білий, тільки з вкрапленням жовтого. Тому що поруч була мармурова, потім йшла палітра, далі білі сорти, далі там у нас іти Монблан. І фактично ми досягли з вами бажаного результату. У нас білі зерна присутні, їх більшість, і фактично сорт у вас видно, навіть ви винесете його на ринок, на продаж, скажете, ось це білий кролик, які особливості? Він не містить фактично каротиноїдів, жовтих пігментів, ну, там за виключенням деякі, декількох зерен. Він легший для шлунку. Ми її називаємо фітнес-кукурудза. Є такі, ну, в кого там алергія на, на жовтий пігмент, тому, скажімо, рекомендуємо починати, да, там маленьким дітям можна давати раніше, чим жовту. Тобто вона не містить жодних пігментів. Ну, ті пару вкраплень жовтого, ну, фактично, вони не є такими суттєвими. Ось. У мармуровій буде приблизно сімдесят п'ять відсотків жовтих і двадцять п'ять відсотків білих. Якщо посіяти поруч білий кролик із мармуровою, то у вас буде на білому кролику сімдесят п'ять відсотків білих зерен і лише двадцять-двадцять п'ять відсотків жовтих, що цілком допустимо. Можна висіяти окремо все поле білою, тоді у вас буде ідеально біле. Але навіть отакий варіант, він нічим не гірший. М-м, на смак із мармуровою вона трішки відрізняється. Вона більш ніжніша. Мармуровий смак більш складніший. Тому ми рекомендуємо для власних потреб завжди брати не один, навіть там популярний сорт, який вас родить там і так далі, а брати декілька сортів. Адже ми вважаємо, що майбутнє за біорізноманіттям. Наварите білої, жовтої, запечете, біколор мармурову нашу, спробуйте, яка вам подобається. І в мене діти, наприклад, їм назва білий кролик подобається. І вони такі, да, да, є білий кролик, да, білий. <laughs> Вони прямо в ньому знаходять щось таке особливе. От коли їм це каже, це білий кролик, о, а це що? Це мармурова. Ну, фактично ви спілкуєтесь з дітьми, щось вивчаєте нове, і тому ми кажемо, майбутнє за біорізноманіттям. А як його забезпечити, ми вам підсказали. Біла всередині, біколор по краям. Можна білу з самого краю, потім йде біколор кукурудза і далі жовта. А ще краще біла, біколор, і пізня жовта, а тоді рання. Тоді у вас між фактично одночасним цвітінням білої і жовтої буде максимально далека відстань. Ще як врахуєте правильний вітер, то взагалі буде <laughs> біла. У мене є такі там, коли оце перший посів був, бо тут уже всередині ми фактично кінець літа, тобто пилок летить з усіх усюд і так далі. А коли ми тільки починали, коли ми сіємо там на початку квітня, коли іншого пилку нема, бо наш білий кролик один із перших зацвітає, то можна знайти взагалі там одна зернина буде жовтої. От прям в нашому посіві, то що ми вже обламали, бо це вже останній, останній урожай в цьому році. Ось, тому ми кажемо, не переживайте, можна купляти всі сорти, одночасно висівати. Тільки висівати треба схематично правильно. Тому ми рекомендуємо.